Вітаю всіх! Улітку до нас приходить одне з найбільших християнських свят – Трійця. Відзначають його на п'ятидесятий день від Воскресіння Ісуса Христа. Цього дня християни прославляють Святу Трійцю, тобто триєдність Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Напередодні Трійці люди прикрашають свої домівки зеленим гіллям, квітами, травою, тому ці дні ще називають зеленими святами. Травою вистеляють підлогу, з квітів і запашного зілля плетуть вінки, запалюють свічки. Духмяні пахощі зелені квітів створюють особливу атмосферу свята. Священники також одягаються в яскраві зелені ризи. Цей відтінок символізує життєдайну силу Божого Духа, оновлення. Ця традиція склалась ще у давні часи. А ось рослини, які зазвичай освячують. М'ята символізує чистоту та свіжість. Любисток – символ любові та прихильності. Барвінок – символ вічного життя, оберіг для родини й дому. Квіти липи символізують мудрість та захист. Ароматні квіти також мають лікувальні властивості. Калина – символ краси та молодості. Квітуче гілля і трави нагадують нам, що нам треба допомагати іншим, робити добро. Тож діліться своїм теплом з ближніми. Хай у кожному з нас яскраво сяє полум'я добра та любові.